Так, ну пройшло три з копійками години. Що вам сказати, воно ще дерев'яне, воно ще не скоро розмерзнеться, судячи з цього. Хтось робив такого плану з кефіру сир вершковий? Скільки часу у вас це зайняло? Оце капець, це настільки довга пісня. Я розумію, що, можливо, це дешевше, ніж робити зі сметани, але, по-перше, я не розумію, скільки воно ще розмерзатись буде. Потім йому ще треба стояти під пресом, потім... По-перше, я не знаю, скільки з цього вийде ще. Питань поки багато. Потім розповім, що з цього вийшло, і чи вийшло, і мені взагалі, і чи мені взагалі сподобалось. Бо зі сметани мені однозначно подобається. Лишу той допис про цей вершковий сир зі сметанки, як я робила, в першому коментарі. І що я вам хочу сказати? Пройшло дев'ять годин, і тільки зараз я можу сказати, що воно розмерзлося, я зараз буду ставити його під прес. Ну, не знаю. <laughs> Терпіння – це явно не моя чеснота, я стільки чекати не готова. Якби я робила цей сир зі сметани, цей от крем-сир, то я б уже зранку ним поснідала. А так виходить, що ніч морозилось, потім весь день розморожувалось, і тільки зараз я буду ставити під прес, і тільки завтра зранку я зможу ним поснідати. Ну, такое. Я не фанат так довго грати з їжею, я просто... Я, мабуть, не настільки люблю їсти, я так вам скажу.